Хочу зробити акцію на ось ці зонтики. Коли сонце ось так фігачить, жара нереальна. Дивіться, жара нереальна. Ваш шкіряний салон покажи людям. Нагрівається так нереально, що ви потім, коли сідаєте, ваша спина вся мокра. Але ви берете ось цей зонтик, ось так ви собі його склали, бачите, дивіться, він ось такий складений, маленький, коротше, багато місця не займає. Ви ось так собі легко сіли, ось тут сіли, взяли, ось так розклали. Ось так, ви бачите, поклали, потім ось так козирками закрили, тобто, щоб не паритися, і все. І ви закрили, і не паритеся, і сонце не нагріває. Но, а ну чекай, не йди, не йди, я ще людям покажу, як він складається назад. Ціну вам зроблю зараз класно. А знаєте, що ціну зроблю класно? Щоб вам не брехати, бо маю ще штук сто, а скоро буде зима, вам їх не треба буде зимою, но літом вам завжди треба їх буде. Дивіться, забрали, забрали, ось так склали. У нас ще тільки початок вересня, у нас ще до літа буде дуже далеко, бачите, ось тако, ось тако. Хороші, класні, якісні. Тобто, дивіться, є люди, які купляли їх там по тисячу гривень, по тисячу двісті, а у вас зараз буде така шарова ціна, ну логічно, бо я не хочу з ними залишитися, а ви хочете купити, тому що вам ще треба буде півтора місяця в цьому році кататися, і потім в наступному році, і так далі. Тому хто хоче по акційній ціні купити в мене ось цей зонтик, зараз буде настільки ціна хороша, що ви просто купите точно. Тому пишіть мені в особисті повідомлення, не пропускайте.